Розповім вам про трикотажну пряжу з наповнювачем YarnArt Cord Yarn. Виготовлена з екологічно чистого матеріалу. Представлена у вигляді трикотажного чулка, наповненого волокнами поліестеру. Вона чудово виглядає у будь-яких сумках. Є як світлі та темні тони, так і яскраві літні. І перевага цієї пряжі в тому, я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні розповім вам про трикотажну пряжу з наповнювачем YarnArt Cord Yarn. Але спочатку хочу попросити вас підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео для підтримки нашого каналу та українського контенту. І так, мотки 250 грамів з метражем 73 метри. Пряжа виготовлена з екологічно чистого матеріалу і має склад 40% бавовни і 60% поліестеру. Мотки великі, об'ємні, м'які та приємні на дотик. Нитка якісна, шириною 8 мм, рівномірна по всій довжині, еластична, представлена у вигляді трикотажного чулка, наповненого волокнами поліестеру. В'язати з такої пряжі просто та швидко. Вона має гарне ковзання, петлі дістаються легко при слабкому в'язанні. Але якщо виріб робити щільним, потрібно докласти трохи зусиль. І перевага цієї пряжі в тому, що приєднання другого мотка можна зробити непомітним, просто прошити чулок по колу. Для цього треба трохи розпустити нитку, іголкою пройти по петлях способом петля в петлю. Це трудомістке заняття, але з'єднання буде ідеальним. Виробник рекомендує використовувати спиці 12 мм. Якщо в'язати таким номером, то щільності у виробі не буде. Для свого зразка я взяла десятку. Він вийшов м'який, еластичний, пружний. Форму тримає не дуже добре, але для чохлів на подушку або пуф цей варіант чудово підійде. Що стосується гачка, виробник рекомендує використовувати його в розмірі 15 мм. Свій зразок я зв'язала цим номером. Він вийшов об'ємним, м'яким, еластичним. В'язка цим інструментом буде доречна у виготовленні килимків для дитячої кімнати або сидушки на табурет. Якщо ж в'язати кошики або сумки, то тут потрібен гачок меншого розміру. Наприклад, для цього зразка я взяла 8 мм. Він вийшов м'яким, але краще тримає форму, має щільність, рельєфність, об'єм. Взагалі, візерунки гачком із Cord Yarn красиво виглядають у будь-якому виробі. Однак одяг, звісно, я б не в'язала з нього. Трохи про палітру. На офіційному сайті Ярнарт налічується 28 кольорів. Можу сказати, що виробник потурбувався про широкий вибір в лінійці. Є як світлі та темні тони, так і яскраві літні. Всі вони матові, зовсім без блиску. Хочу сказати, що всі позиції мають наповнювач білого кольору, тому в темних тонах він може трохи просвічуватись. Загалом підібрати пряжу для аксесуарів або під свій інтер'єр вам буде нескладно. Головне обрати модель та візерунок. Що ж, а тепер давайте подивимось на відтінки поближче. 750, 751, 752, 753, 755, 756, 758, 759, 760, 761, 762, 767, 768, 771, 773, 775, 784, 792. Що можна зв'язати з Cord Yarn? В основному трикотажну пряжу використовують у домашньому інтер'єрі. Це килимки, пуфи, подушки, чохли для меблів, а також настінні пано. Крім того, вона чудово виглядає у будь-яких сумках, шоперах, клатчах, авоськах, рюкзаках. І вони можуть бути зв'язані будь-яким інструментом, спицями або гачком. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 40 градусів. Не терти, не викручувати та сушити в горизонтальному положенні. Виробник не рекомендує використовувати праску. Великі плями та сильні забруднення можна потерти м'якою губкою. Трохи про витрати. На невелику сумку клатч, авоську або сідушку для табурета вам буде достатньо одного моточка. На подушку 40 на 40 трохи більше двох. А на плед спицями метр на метр близько 7 моточків, в залежності від щільності в'язання та розміру інструменту. Тепер поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: вона виготовлена із якісної екологічної сировини. За рахунок наповнювача м'яка, об'ємна і добре тримає форму. Легко та швидко в'яжеться, зносостійка. Мотки з'єднуються непомітно в полотні, не линяє, має гарну палітру та вигідну ціну. Мінуси. Їх немає. Єдине, що вироби можуть довго сохнути. Якщо ви знаєте інші недоліки та переваги, які я не назвала, напишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. Посилання на палітру та актуальні ціни я залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!